Мої вітання усім, хто переймається квартирними та ремонтними питаннями. В ефірі «Мій комфорт» з новою порцією порад від дизайнерів та забудовників. Стильні, сучасні, надійні, комфортні та доступні. Саме такими є квартири у зеленому кварталі. Тож досить вагатись, час вирушати на оглядини житлового комплексу та обирати квартиру своєї мрії. Якщо хочете купити квартиру, не обираючи між перевагами, а просто отримати їх всі, тоді зелений квартал є відмінним варіантом. Сучасний житловий комплекс розбудовується недалеко від центру міста на вулиці Трудовій 5/1А. Активно триває будівництво третьої та четвертої секції. Компанія «Стандарт Інвест» не втрачає жодної хвилинки та розраховує до кінця будівельного сезону встигнути зробити ще чимало.
Это пятый и седьмой дом из 12 запланированных. Дом планируется сдать в первом квартале 2015 года. Строительство идет планомерно, даже с опережением графика. Как мы и говорили, на 2 месяца в среднем мы опережаем сроки. Если вы обратите внимание, 4 этажа уже перекрыты, и в среднем у нас идет на этаж от 7 до 10 дней.
Тут, як і у попередніх секціях, зберігається оригінальний стиль новобудови та унікальні планування квартир.
Каждая секция, то есть спарка, третья, четвертая, также оригинально отличаются друг от друга. То есть, если в предыдущих секциях у нас преимущественно мы использовали лоджии в своем строительстве, здесь же мы приняли решение площадь квартиры максимально использовать, не внося на площадь лоджии. Чем это выигрывается? Мы вынесли балконы за периметры дома, тем самым выигрывая площадь. В результате этого получается 45-46 квадратных метров однокомнатной квартиры, то есть это просторные, удобные, современные, с хорошими кухнями, с большими санузлами. И то же самое двухкомнатные мы постарались минимизировать от 53 до 72 квадратов. На первом этаже даже есть 78. Все строится опять же из качественных материалов, только применяется кирпич, утепление стандартное. Мы уже на этапе того, что поступательное движение готовы взяться за остекленение нижних этажей. Все делается для того, чтобы к холодам мы максимально возвели коробку, поставили окна, сделали перекрытие и утеплили. На зиму мы оставим внутренние работы.
Можете сміливо обирати квартири у ще не побудованих секціях. Компанія «Стандарт Інвест» відповідально виконує усі зобов'язання перед своїми клієнтами, про що говорять строки будівництва та здачі житла, що навіть випереджають встановлені терміни. «Зелений квартал» дбає про своїх клієнтів. Відтак уже кілька тижнів працює нове відділення продажу, що розмістилось у сучасній новобудові. Тут готові відповісти на усі ваші питання та запропонувати найкращі варіанти сучасних квартир.
Продаем мы сейчас третью, четвертую секцию и заложили, бьем свайное поле, кладем ростверк на восьмую, девятую секцию. И, тем не менее, квартиры продаются и там. Как минимум 50% третьей, четвертой секции и начали продавать восьмой, девятой. Для удобства наших клиентов мы открыли центр продаж непосредственно на строительной площадке. Здесь сидят квалифицированные менеджеры всю неделю, каждый день, с понедельника до понедельника. Вы здесь можете получить квалифицированнейшую консультацию, посмотреть планировки, обсудить график оплаты, выбрать этажность. То есть все для вас. Не обязательно ехать на проспект Мира, 69.
Обравши «Зелений квартал», ви зможете скористатись усіма перевагами сучасного житлового комплексу та отримаєте не лише якісне житло, а й зробите вигідну інвестицію у майбутнє. Тож ласкаво просимо додому. За натхненням та вирішенням інтер'єрних питань радимо зазирнути у салон «Акварум». Там знаються на ремонтних цікавинках та допоможуть перетворити вашу оселю на оазу затишку та комфорту. Відчуття комфорту оселяється в помешканні ще під час ремонту. Відтак необхідно продумати кожну дрібничку в інтер'єрі вашої домівки. Дизайнери салону «Акварум» точно знають, як перетворити ремонтні клопоти на цікавий та креативний процес і пропонують своїм клієнтам унікальні інтер'єрні рішення. Серед новинок колекції вишуканої керамічної плитки відомих європейських брендів, що надихають клієнтів та дизайнерів на створення особливих інтер'єрів. Італійський бренд «Імола Кераміка» став синонімом традиційно високої якості продукції, кращих технологічних рішень і цікавих дизайнерських відкриттів. Широкий асортимент продукції включає плитку дворазового і однократного випалу з білої керамічної маси, що випускається за найсучаснішими технологіями хай-тек. Бренд пропонує ретро-колекцію у сучасному стилі під назвою «Центо пер Центо». Оздоблювальний матеріал з ефектом тривимірності надихає на почуття комфорту та чудово поєднується з дизайнерським ритмом різних приміщень. Він легко вписується в різні інтер'єри, створюючи просту, але в усіх відношеннях вишукану атмосферу. Стильна колекція для розкішного смаку багата на кольори. До уваги клієнтів 10 відтінків з матовим або глянцевим покриттям.
А ось колекція Імола 1874 пропонує оздоблювальний матеріал світлих відтінків в поєднанні з палітрою запилених кольорів. Така керамічна плитка зберігає форми і стилі минулих епох. Вибір для вираження художніх ідей не обмежений. До уваги клієнтів салону «Акварум» і новинки від іспанського бренду «Алмера Кераміка», який приділяє особливу увагу якості продукції. Цей оздоблювальний матеріал відрізняється яскравими і стильними дизайнерськими рішеннями та вишуканою колірною палітрою. Родзинкою кожної колекції плитки «Алмера Кераміка» стали колоритні декоративні елементи, що втілюють в собі і спекотне сонце Іспанії, і тиху сієсту, і бурхливе життя іспанських мегаполісів. До вашої уваги і оригінальні мотиви вишиванки та інші візерунки, що стануть особливим елементом у декорі вашої оселі. Досить відкладати ремонт на потім. Приходьте, обирайте та купуйте стильний, якісний і оригінальний оздоблювальний матеріал, що пропонує салон «Акварум». Крім того, тут краща якість і краща ціна. Яскраві літні будні та спогади про відпочинок можна помістити в інтер'єр помешкання. Допоможуть зробити це фотопоради, як облаштувати кімнату у морському стилі. Морський стиль в інтер'єрі асоціюється з відпочинком, спокоєм, красою та гармонією. Основою морської тематики є світле дерево, синьо-біла смужка і різні аксесуари, що нагадують про море: мушлі, морські камені і зірки, старовинні скрині і штурвали. Такий інтер'єр вирізняється функціональністю, простором і відчуттям особливої свободи. Облаштовуючи інтер'єр в морському стилі, по-перше, зверніть увагу на біло-синю гаму. Морський настрій створюють бірюзовий, насичено-блакитний та колір морських хвиль. Однак кількість синього повинна бути помірною. Можна застосовувати його, наприклад, в кольорі диванних подушок або штор. Смужки ж можуть бути і широкими, і вузькими, та ледь помітними, та знаходити собі місце і на меблях, і на різних аксесуарах. Усілякі корабельні деталі додадуть родзинки у дизайн, але не варто забувати, що для таких предметів краще виділити одне місце або ж полицю. Для різноманітності в інтер'єр можна додати декілька деталей з канатної мотузки та льону. Також дизайнери радять для оздоблення інтер'єру в морському стилі використовувати найпростіші, невибагливі і легкі тканини. А ще цікавим, хоча й традиційним рішенням декорування кімнат в морському стилі стане дзеркало, прикрашене дрібною галькою, черепашками або бісером. А далі все залежить від вашого смаку та колірних вподобань. Відпочивайте та привозьте з моря натхнення для створення особливого дизайну у вашій оселі. На цьому в мене все. Бажаю вам комфортного тижня та креативних вирішень ваших ремонтних і квартирних питань. Побачимось!